Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні у нас в гостях керівник департаменту капеланської військової служби при Патріаршій курії Української греко- греко-католицької церкви та єпископ-помічник Стрийської єпархії владика Богдан Манишин. Вітаю, владико!
Взаємно. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Преосвященний владико, найперше хочу вас запитати, хто такі капелани та яка їх роль у військовому житті солдата, воїна?
Так як ми вже сьогодні при зустрічі згадували природу капеланства, це те, що ми беремо своє таке коріння для служіння від святого Мартина, котрий залишив половину свого плаща тій людині, котра замерзала. Другу половину він не міг віддати, бо це було власністю римського війська. Але Господь, який явився йому у військовому плащі, сказав, що він його зодягнув. Природа, природа капеланського служіння – це залишати частину, частину свого, тої природи, в яку ти вбираєшся, священичої природи, обдаровувати нею інших. Тобто народжувати до життя вічного. Так як каже Іван Золотоустий, батьки народжують до життя дочасного, а священник до життя вічного. І капелан – це той самий священник, але який також бере на себе військову природу, який йде, живе в тих умовах разом з тими людьми, є поруч з ними, але також є тим, тим, хто, тим, хто є для них матір'ю. Тому що у сьогоднішньому війську, взагалі у війську є багато командирів, там можна знайти також і батьків, яких називають батя чи батьку. Але, знову ж таки, звертаючись до Івана Золотоустого, можемо сказати: хочеш бути добрим отцем, будь матір'ю. Це той, хто у такому жорсткому військовому колективі, при доволі непростих умовах, таких як в сьогоднішніх умовах війни, покликаний бути матір'ю, та, яка дає життя. І отже, той, хто залишає частину себе, але вміє, вміє так само пригорнути трошки неба там, де вони можуть зірвати багато зірочок для святості.